Радий представити наступного доповідача Андрій Кравцов, працівник Інституту української археографії і джерелознавства, і він нам розповість через Zoom онлайн, розповість про видання актових джерел, які були зроблені там в останній час, може раніше, а також про ті проблеми і шляхи їхнього вдосконалення. Прошу, Андрію.
Доповідь моя зветься «Яким мусить бути критичне видання актових джерел ранньомодерного часу?». Відповідно, дуже дякую пану Миколу, я послухав, як видаються філософські курси. Ну, то для мене, от я бачу багато спільного з наративними джерелами, з певними принципами. Ну, для актових тут трошки інакші принципи. Скажу, що такі актові джерела, ну, тобто перед вами на екрані можете прочитати одне із визначень, яке подано в довіднику джерелознавства історії України. А якщо коротко сказати, актові джерела – це будь-який вид джерел, де є певна, де закладена певна дія у взаємодії людини, яка займає певну посаду, або коли присутні якісь урядові інституції, і потрібно засвідчити певну дію. Тобто це дуже широке коло, насправді, документів, тобто це всілякі там грамоти, там купчі записи там на землю, на майно, там гетьманські універсали, якщо ми говоримо про Гетьманщину. Тобто це дуже багато така група джерел. Є навіть таке визначення, я до нього трошки скептично ставлюся, що актові джерела – це будь-які документи, які вносилися в актові книги. Ну, ті ж, наприклад, що велися в Речі Посполитої, ВКЛ, там, Гетьманщині. Ну, тут питання, тому що там насправді є, іноді вносилися приватні листи, ну, які не зовсім є актовими джерелами, ну і так далі. Тим не менше, ну, от визначення перед вами, якщо подивилися, я переключаю далі. Ну і перед тим, як поговорити про те, які ж мають бути видання джерел, давайте трошечки згадаємо історію, як взагалі починалися публікації актових джерел на території України. Ну, ми не будемо брати там давній період, там, про який там описував свій час Ісаєвич, тому що там публікації джерел, там, коли навіть публікувалися якісь окремі акти, коли там між собою билися братства, там полеміка між греко-католиками і православними, це все не має для нас значення, тому що це був період, як я кажу, утилітарного використання актових джерел. Тобто, коли ми хотіли щось довести практичної точки зору. Так само ми не беремо, коли там дворяни подавали там ті чи інші джерела, могли опублікувати їх десь там, надрукувати, зробити копії і, відповідно, підтвердити своє дворянство. Ми говоримо тільки за той період, який вже більш науковий. І от перед вами, будь ласка, зліва, подивіться зверху, український журнал, це таке було видання, яке виходило 2 роки в 1824 і 1825 році в Харківському університеті. Саме на сторінках цього журнала була опублікована одна із перших розвідок де представник дворянської родини Марковичів, уже на той момент дворянська, це в минулому козацько-старшинська родина, опублікував актові джерела, які зберігалися в їхньому родинному архіві. Чим ця публікація знакова? Знову ж таки, Марковичі вже давно довели своє дворянство, їм не було потреби ці акти зберігати для якогось практичного використання, а людина саме поділилася з метою показати такі цікавинки зі старовини, тобто це там вплив романтизму, ну і так далі. Відповідно, от це треба пам'ятати, що саме на сторінках цього журналу одна із перших таких публікацій. Далі перед вами це собрання царственних грамот і договорів, яка була випущена за сприяння такого відомого собі румянцевського гуртка під керівництвом графа Румянцева, і, зокрема, посприяв цьому виданню вихідець з України Микола Миколайович Бантиш-Каменський, багаторічний архіваріус, уродженець міста Ніжин. Ну, його син, може, ви знаєте, написав історію Малої Росії Дмитро. Ну і, відповідно, на сторінках цього видання були опубліковані теж дуже багато важливих джерел з історії України, в тому числі та міжнародні договори, грамоти, ну і так далі. Акти, относящиеся к історії Западної Росії і, відповідно, Южної і Западної Росії, це були видання, які вже випускала археографічна комісія, яка існувала імператорська. Тобто тут теж зібрані багато документів актів з історії України, причому Западної Росії тут такі більш суто актові, бо тут є грамоти різноманітних, там великих князів литовських, грамоти польських королів, грамоти там царські певні опубліковані, гетьманські універсали. А акти Южної Западної Росії тут більше документи такого міжнародного характеру, які там зберігалися, значить, в архівах, ну тоді це, здається, був уже архів Міністерства юстиції, МАМЮ, так званий московський, і МГАМІТ, ну, міжнародних справ, коротко кажучи. До речі, декілька томів актів Южно-Западної Росії редагував Микола Костомаров. Відповідно, ці томи, ну, вважаються більш такими якіснішими, оскільки він розумів, що він робить як історик України. А також покажу ці два важливих, на мою думку, і не тільки на мою, видання для історії України і взагалі для запуску такої потужної археографії. Це архів Юго-Западної Росії, видання, яке загалом побачило 35 книг, було декілька серій. І первісно воно задумувалося як таке ідеологічне видання, яке повинно було показати, що Юго-Западний край, як називала Росія правобережну територію України, исконно руська земля. Відповідно, треба було підібрати таким чином документи ідеологічно, щоб показати, що тут ми завжди були. Але так сталося, що хитрі українці туди вставили дуже багато документів, які, скажімо так, можна було неоднозначно трактувати. І таким чином це видання, власне, стало таким, дало дуже потужний поштовх для розвитку, власне, джерелознавчих і археографічних студій в тогочасній Україні. Ну, відповідно, справа – це видання, яке запустив у свій львівський період діяльності Михайло Сергійович Грушевський, тобто джерела до історії України Руси. Тут не всі джерела, які там випускались в цій серії, суто такі є актовими, але от конкретно цей том – це матеріали, які опублікував Мирон Кордуба, здається, акти до Хмельниччини, там так само були томи, які зробив гарно Томашівський, Крип'якевич і так далі. Тобто це теж важливе видання, тобто, причому, на відміну від архіву Юго-Западної Росії, тут ніякої цензури не було, тобто тут вони були вільні, скажімо так, у переліку опублікованих документів, і, зокрема, Грушевський хотів заполонити ті дірки, які, наприклад, не могли закрити попередні названі мною видання. Ну, це я так пройшовся по основним таким корпусним великим дореволюційним виданням. Звичайно, там було багато видань, які там в журналах виходили, але ми їх не будемо брати, бо це тоді затягнеться на кілька годин. А тепер теж дуже важливі спроби, які треба відмітити, це 20-ті роки. Михайло Сергійович Грушевський вернувся в Радянський Союз і намагався при історичній секції ВУАН, Всеукраїнської академії наук, теж спробувати відновити певні археографічні великі проекти. Знову ж таки, там були публікації, але вони, звичайно, виходили дуже багато в різних журналах, статтях невеликих. А от саме от серійно я хочу відмітити два видання, які спробували саме серійно запустити от, постійну публікацію документів. Це Український археографічний збірник, де опубліковані деякі збірки джерел ранньомодерного часу. І це саме Український архів, де всього було побачили тільки три томи. Це два томи Генерального слідства, Стародубське і Лубенське, де збірник копій документів з історії Гетьманщини. І це Кодинська книга судових справ, це розгляд там матеріалів по суду над учасниками Коліївщини. Ну, далі ми знаємо, чим все закінчилося. Справи СВО, розгром українознавчих студій. Переносимося вже в післявоєнну добу. Зразу бачимо по тому, я навмисно підібрав три томи селянського руху, щоб показати і гайдамацький рух, що вже на цей момент, звичайно, не можна було видавати такі видання, треба було показати боротьбу селянських мас за радянську владу. Відповідно, ідеологічна певна складова, навіть уже козацтво стало так, ну, нерівно до нього дихати, особливо після 72-го року Меленчуківського погрому. Але от треба відмітити таке видання, як от перед вами документи Богдана Хмельницького. Тобто це робота Івана Крип'якевича багаторічна і ще тоді молодого його учня Івана Бутича. Чому це видання я відмічаю? Справа в тому, що Крип'якевичу певним чином вдалося протягти під певними ідеологічними там обмеженнями, але фактично це корпусне видання, яке вдалося випустити В Радянському Союзі. А в Радянському Союзі була панівна форма – це збірники, тому що що таке корпуси? Тобто ти видаєш певні документи якоїсь частини чогось без виключень, а там можуть попастись документи, які не вписуються в твою картину. Тому які ж корпуси? Ні, збірники, які підібрані дуже ідеологічно правильно. А тут ми бачимо всі документи Богдана Хмельницького, які були на той момент виявлені. Звичайно, якість публікації, ну, вже там можна сказати чесно, що там є певні помилки, проблеми, але те, що вдалося саме повністю видати документи конкретної особи і державного діяча, це треба відмітити. Ну і, звичайно, куди ж без воссоединення України з Росією, збірник документів до 300-ліття. Зараз навіть деякі історики заявляють, що дуже хороший збірник, на нього можна спокійно посилатися, не переживати. Ну, я скажу чесно, рівень археографії там залишає бажати кращого. І навіть якщо закрити очі на те, що він ідеологічний, там дуже підібрано все так правильно, щоб було хорошо показана правильна історія, так сказати, в лапках, <clears throat> рівень археографії там жахливий, тому що там деякі документи просто є передруки зі старих дореволюційних видань з усіма тими помилками, ну, про які тоді в археографії може йти мова. Тому просто на той момент гарне подарункове видання, більш нічого насправді. Тобто я б його не сказав, що воно дуже якесь якісне. Так, ну, рухаємося далі. Переходимо у наш час і тепер до питання все-таки, а яке ж повинно бути якісне видання? Ну, почнемо з того, яке воно не повинно бути. Значить, перед вами я навмисно так показав, це два зображення одного й того самого універсалу. Зліва перед вами універсал Богдана Хмельницького, який взятий з сучасної публікації кінця 90-х, універсалу українських гетьманів. А справа це, відповідно, підправлена мною, звірена з оригіналом, ну, скажімо так, цей же самий документ. І от, якщо подивитися, ну, на видання, ну, тобто видання мало бути, як в передмові пишуть його упорядники, ну, вже повним виданням, щоб повністю історики спокійно на нього могли і інші, кому це потрібно, посилатися, і не переживати за те, ну, що там якась неправильна цитата. І от невеличкі буквально ознайомлення, це я детально ще всі помилки не звіряв, це просто лише поверхневе те, що видно. Ми бачимо, яка велика кількість помилок. Тобто, наприклад, Богдан Хмельницький, тобто там у нас буква І з однією крапочкою, тут І така, ну, звичайно. Далі ознайомуємо з цим, пропущено слово «нашим», от там риску я поставив. Потім там нижче дан в Чигирині, тобто опубліковано в Чигирині, в оригіналі в Чигирині.
Тобто, ну, здавалося б, начебто помилки не дуже вагомі, але ж ми говоримо про археографію, а не про вільний переказ. Тому, ну, такі речі насправді є абсолютно неприпустимі. Потім я взагалі ніде такої форми ніколи не зустрічав у рукописах, тобто ніколи слово «ні» не писалося оце знизу, не поносячи ні от кого через ять. Де вони це взагалі взяли? Адже в оригіналі чітко написано, що там стоїть. Там ні, ну просто не і, де і все, ніякого там ятя немає. Таким чином, ну, бачимо, що начебто такі невеличкі документи, більше 10 помилок. Я ж кажу, якщо детальніше звірити, я думаю, ще десь помилок 5 знайду. Ну, рухаємося далі по сучасним виданням. Теж одне із видань універсалів. Дуже люблю цей документ, ну, в лапках, тому що тут дуже багато помилок. Це універсал 1695 року Києво-Софіївській митрополичій кафедрі на маєтності Домініканського монастиря. Оригінал зберігається в Києво-Печерській лаврі. Ну, бачите, на початку вже скільки помилок. Відповідно, пропущене слово «алюбо за», надруковано «але би», ну, взагалі зовсім не те значення. Далі пропущені окремі букви, це вертикальні риски, там, де неправильні, це відповідно обведене, закреслене – це зайве. І це я ще не перевіряв, як розкриті титла, бо тут пан Симчич розповідав за титлову систему в латинських рукописах, то тут своя специфіка з титлами, тут вони більш такі регулярні і, можливо, не так часто зустрічаються. Ну, тут, знову ж таки, треба про це окремо говорити. І навіть от якщо не звертати уваги на титловані слова, а просто пройтися по регулярним словам, скільки є помилок. Но саме цікаве, це от речення, яке справа я виділив зеленим. Для чого? Це речення повністю відсутнє. От по центру подивіться, там, де подвійна риска, удовольство, визнання, подвійна риска стоїть. От в цьому місці має стояти оце речення, яке справа виділено зеленим. Воно повністю пропущено. Тобто, я не знаю, як вони публікували це, якщо подивитися на оригінал універсала, це така довга-довга строчка, бо універсал такий великий, приблизно десь 20 на 30, ну, приблизно такого розміру. І от вони повністю всю строчку пропустили, а далі вони деякі фрагменти з цього пропущеного речення почали вставляти в місці, там, де «а то все чини міти», тобто вони там повторили якісь окремі фрагменти з пропущеного речення, і далі знов, де я закінчив це речення, от там, де «а то все чиним», вони вже отут, в цьому місці, повернулися на правильну строчку, і далі вже вони йшли, відповідно, ну, згідно тексту. Тобто, фактично, декілька строчок просто якоїсь каші і біліберди, яка взагалі не відповідає оригіналу. І знову ж таки, це лише один із абзаців цього великого універсалу, тобто десь третина документу. В інших двох третинах там свої помилки, просто там не було цих ну, переставлянь речень. Ну і далі моя взагалі ізюмінка, це те, як переклали слово архієпископу. Ну, тобто скорочення, бачите, архієписпу, ну, тобто це скорочення слова. Відповідно, публікатори вирішили, що це не архієпископ, а якийсь його милость отець Армен митрополіт. Я не знаю, де вони взяли якогось Армена митрополіта, тому що зверху в преамбулі універсала написано його милості, оцей весь титул Варламу Ясинському. Тобто тут відомо, про кого мова. Хто такий Армен, я до сих пір не можу зрозуміти. Ну, відповідно, далі я вже помилки далі не виділяв, бо ви зрозуміли логіку, що тут їх доволі багато. Ну і ще один приклад помилок, які зустрічаються в сучасних видань, це більш популярне видання, коли ми беремо і, скажімо так, повністю заміняємо на сучасні букви, відкидаємо всі там старі там яті, ферті і там подібні слова, і намагаємося адаптувати під сучасну українську мову. І цей збірник, зокрема, зроблений, ну, не знаю, казати, не казати, ну, ладно, скажу, заповідником Батурин. У них такі є збірники документів науково-популярні, ну, вони їх продають, молодці, я це тільки за, але використали вони для цих збірників, на жаль, правила, методичні правила по изданию документів СССР. А це які правила? Правильно, для російських документів російського походження. Відповідно, від неправильного використання правил до неправильних документів вони беруть і русифікують тексти українського походження. От, будь ласка, його царського пресвітлого, бачите, вон оригінал універсала має бути пресвітлого, ну, бо я зазвичай як і читалося. Далі вам всім жителям, має бути всім жителям. Значить, далі Іоанн Мазепа писався через і з крапочкою, в них просто через і російське. Далі волі нашої гані, там теж ять має бути, ну, як хоча б на і поміняли б, хоча я за те, щоб ять і залишати по певним причинам, але ну, хоча б на і українське, а тут на воля нашої, ну і так далі. Тобто, що ми бачимо? Начебто ідея хороша, популяризувати історію, але неправильна методична підготовка і використання не тих правил приводить до таких от наслідків. І потім відбувається так, як колись мені казав один краєзнавець, так а що ж ви хочете, козаки російською спілкувалися. От, мабуть, він отаких от збірників не читається, все русифіковано, відповідно, ну так російська ж мова, все ж понятно. Ну і просто теж такий класний приклад. Значить, перед вами два видання. Мало хто, ну, крім того, що в них схожі дати і схожі назви, да?
Але скажу відверто, це дві незалежні публікації одного й того самого джерела. Полтавська актова книга, в якій на уряді городському вносилися документи, оригінал зберігається в колекції Лазаревського, Інституту рукопису бібліотеки Вернадського. І видання зліва – це видання Інституту археографії 2016 року, видання справа Інституту української мови Національної академії наук України 2017 року. І чому я ці два приклади показав? Справа в тому, що це апофеоз от такої, знаєте, коли кожен публікує те, що йому цікаво, ігноруючи потреби іншої сторони. Видання зліва, Полтавська міська книга, містить дуже якісну джерелознавчу передмову, якісний коментар і гарний довідковий апарат. Ну, тобто все, що потребує, в принципі, історик. Але передача тексту спрощена, мені відверто не подобається. Натомість видання зліва містить прекрасна передача тексту з усіма закарлючечками, все, що люблять мовознавці. Але відсутня повністю як така джерелознавча передмова взагалі. Що це, де це? Ну просто збірка Лазаревського, все, крапка. Ні те, як цей документ потрапив, ні про те, що цей документ має якісь копії, а копії є в цього документу, ні про те, що там якісь документи окремо публікували. Ні, нема цього всього. Все. Тільки розвідка про те, що там які там префікси, суфікси, ну, мовознавцям це потрібно, і гарна передача тексту. Довідковий апарат просто жах. Тобто документи, тобто імена і географічні назви, які зустрічаються, вони якось так дивно згруповані, тобто не по буквам, ну, наприклад, там слово, наприклад, які, ну, тобто якась там щось, що починається на букву О. Наприклад, там Омбич, містечко Омбич. Окремо є Омбич через О, і окремо в позиції географічного показчика Омбич через омегу. Ну, омега – це ж теж О фактично. Ну, чому ви не ведете це все в одну позицію? І то, і то Омбич. По-друге, імена чомусь в іменному показчику йдуть не по прізвищу згруповані, а по іменам. Ну, хто буде шукати по іменам? Тих Іванів може бути мільйон. А якщо мені потрібен Мазепа або Скоропадський, я що, буду всіх Іванів переглядати? Ну, тобто, ну, я не знаю, як це робився, показчиком взагалі неможливо користуватися. Але якби дві інституції об'єднали зусилля і видали їх разом, ми би отримали передмову якісну, якісний науковий апарат і при цьому всередині текст, який могли б використовувати мовознавці. А так, оскільки дві інституції робили незалежно, не спілкуючись, вийшло дві, ну, такі половинки, ну, зовсім, скажімо так, різного видання. Тепер принципи, які повинні бути все-таки в якісній публікації, тобто, що ж тільки критикувати, треба показати же ж. Звичайно, саме перше, що треба знати, це перед тим, як щось друкувати, на мою думку, треба знати концепцію, що ти хочеш надрукувати. Бо просто надрукувати отак от підряд збірник документів в стилі просто що знайшов, то й друкую, ну для чого? Ну, тобто, от ми вже не живемо в 19 столітті, коли просто як ото позитивісти ото підряд ото склали по хронології документи і читайте. Ніхто його це зачитати не буде. Тобто ти повинен Виробить концепт, що ти друкуєш. Краще, звичайно, я за якісь осмислені корпусні публікації, або хоча б грамотні тематичні, а не просто от виявив там 100 документів там з історії Київщини. Ну про що це? Що це за документи з історії Київщини? Ну, я умовно кажу. Далі, з наведених прикладів ви побачили, проводити звірку. Ну, тобто, я взагалі не розумію, як це. Я розумію, якби на такий от універсал, який наводив на абзац одна-дві помилки. Ну, це ще зрозуміло. Ну, стільки помилок, ну це ж неможливо. Ну, просто куди це? Тобто бажано робити, по-перше, грамотний набір, потім звірити, ну, а в ідеалі ще й перевірити перед тим, як ти там вдруг гранки перевірити, я не знаю, бо там при версії щось могло випасти, ну, тобто це в ідеалі, звичайно. Далі, продавати текст максимально наближено до оригіналу. Ну, тобто я за найбільш такий близький до оригіналу спосіб публікації актових джерел ранньомодерного часу. Чому? Тому що при всьому тому, що нам там деякі розповідають, що ну, вже достатньо ми знаємо ту мову, вже достатньо мовознавчого матеріалу, нам не потрібно, давайте спрощено, давайте, вибачте. Насправді є дуже багато нюансів, от коли, що, які до кінця ще не вивчені. І коли ми передаємо максимально наближено до оригіналу, ми таким чином знімаємо з себе оцю от проблему інтерпретаційну. Бо коли ми втручаємося в текст, це завжди виникає потім проблема, а наскільки ти адекватно втрутився в текст. І тому є ще другий фактор, чому треба передавати відповідно до оригіналу, на мою думку, якомога точніше. І цей фактор – це війна. Я не знаю, чи, може, ви знаєте, що того минулого року під час бомбардування міста Чернігова загинув архів СБУ, де були кримінальні слідчі справи. Вони всі згоріли. І виникає питання, а чи стоїть задача археографа, якщо він якісно публікує, якимось чином зберегти пам'ятку для майбутніх поколінь? На мою думку, стоїть. Якщо ми втрачаємо потім оригінал, і в нас оця публікація якомога якісніша, то потім оці видання, вони стають фактично певними такими ну, духами отих от джерел, які вже втрачені. І, відповідно, чим якомога точніше ти їх передасиш, відповідно, тим менше потім буде питань у нащадків і людей, які це будуть користуватися, що, а що ж було в оригіналі? Бо ти тут всі букви замінив, а тут в оригіналі було ять, чи не ять було, чи це була буква І, ну і так далі. Далі, зауважити особливості документу, це печатки, написи на полях, там філігранні, ну і тому подібні речі. Ну, думаю, тут зрозуміло, це теж треба зауважити, бо це частина документу. Тим паче хочу сказати, що мені колись от один колега жалівся на видання, дуже хороші видання шановного нами пана Миколи Крикуна, по його документи Браславського воєводства. Археографія там прекрасна, всі його люблять, але, ну, каже, ну де описи печаток? Ну я бачив ті оригінали, там повно печаток, ну чому він про них нічого не пише? Ну от, будь ласка, тобто, ну не треба їх там розписувати там так детально, якщо ти там не сфрагіст, але зауважити їхню наявність, ну хоча б бажано, і там послання на каталог, там печатка Івана Петровича, каталог такий, то сторінка така, то все, більш не треба, хоча б таке сказати.
Ну, тепер про спрощену публікацію, все-таки коротко скажу. Іноді треба спрощена публікація. Розумію, не завжди є можливість і потреба видавати от строго по оригіналу. Але тоді це спрощення повинно бути обдумане і грамотно викладено в передмові, повинна бути системність. Оця системність, от я приведу приклад методики Бутича, яку він розробив в свій час для публікації універсалів. Він повністю поміняв на відповідники абсолютно всі слова, які він, ну, не слова, перепрошую, букви, які трактуються однозначно, тобто омеги, ксі, там, псі і так далі, і залишив всі слова, букви, які трактуються неоднозначно. І таким чином він уникнув цієї проблеми, яка, скажімо так, може виникнути при неправильному застосуванні того чи іншого методу. Ну і, звичайно, вивчати стиліграфію публікацій. Ну, бувають випадки, коли джерело настільки часто повторюється, що, відповідно, через це, ну, я зустрічав такий от документ, це лист Скоропадського, який був опублікований ще в кінці 19 століття, який в наш час опублікували, ну, мабуть, так разів з два рази передрукували, не вказавши при цьому першу публікацію. Якісний довідковий апарат, я думаю, тут все зрозуміло. І перекладів до актів, написаних іншими мовами. Ну, тут питання дискусійне, дехто, можливо, скаже, що ми там друкуємо для істориків, навіщо їм, там, особливо польську перекладають, але все-таки документи іноді читають не історики, і бажано, я думаю, все-таки подавати. Ну і, от, хвилинку, все, пішло. Все-таки коротко пройдуся по сучасним публікаціям, які, я вважаю, відповідають. Алло?
Коротко, так, можна.
Що?
Кажу тільки коротко, бо ліміт уже час.
Да, я закінчую вже. Архів Коша, на мою думку, майже повністю відповідає всім цим заявленим критеріям. Тобто є повнота, є, значить, відповідно, описи печаток, є певні там зауваження про філіграні, адекватна передача тексту. Ну, тобто, на мою думку, зразкове видання, користуйтесь. Ну і перед вами, от я декілька підібрав таких видань, на мою думку, теж, які доволі відповідають оцим от заявленим критеріям, тобто повнота, довідковий апарат, адекватна передача тексту. Єдине, що зауважу, що крайні праві два видання, оце Наталія Білоус «За крок до вічності» і Кузьмук «Межигірська старовина», це окремі дослідження, які містять документальні додатки. Тобто я от їх відніс через те, що документальні додатки там теж дуже грамотно подані, але це саме окремі дослідження.
Інші видання – це саме збірники документів, видані в різний час, і які, в принципі, попри певні, ну, кожному щось можна знайти неякісне, але в цілому вони зроблені на високому професійному рівні. Звичайно, тут не всі потрапили, ну, але тут, типу, з різних сфер я таких підібрав. Таким чином, що я хочу сказати, любіть те, чим займаєтеся, відповідно, якщо ви даєте актові джерела, робіть це грамотно. Дякую за увагу.